Фантастика, такий соковитий, ціленький. Ось він розрізан навпіл, пів пальчика. Вітаю всіх на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. А ми не будемо втрачати час, зробимо ці несамовито смачні смаколики. Робіть собі гарнятко кави і поїхали! Почнемо з м'яса. Підготуємо його як на відбивні. В мене ось такий шматок свинини. Ви вже звернули увагу, що я полюбляю свинину. Я розрізаю ось так навпіл. Потім на отакі слайси, як на відбивні. Ось такі. Перед тим, як відбивати, ми накриваємо все це плівочкою, щоб ці всі волокна нам не забризгали кухню. І будемо робити їм боляче. Після струску мізків з обох сторін ми все це солимо з кожної сторони кожен кусочок. Перчимо. І прям треба солодка копчена паприка. Ми її приправляємо тільки зсередини, тобто з однієї сторони. Як же це гарно! Для соусу нам знадобиться часничок, ріпчата цибулька, нарізаємо її напівкільцями. На розігріту петельню часничок, згодом цибульку. Обов'язково цибульку посолимо, поперчимо, надамо повного смаку. Знадобляться малосолені огірочки ось такими смужками. Ріжемо їх на смужки. Морквинка нам знадобиться теж смужкою. Ось так навпіл і смужкою. Як тільки цибулька підрум'янилась чесничком, додаю пів баночки ананасів. Це я дуже полюбляю м'ясо з чимось солоденьким. Ви можете ананас і не додавати. Можете відразу в цибульку додати вершки, в мене 10%. Це на маленькому вогні протушити хвилин 15. Я ще сюди додаю томат, базилік та чесник. Ви можете додати будь-які сушені трави. І вимикаю. Соусом ми з вами закінчили. М'яско тим часом добре-добре промаринувалося, тому займемося формуванням саме пальчиків. Що ми робимо? Беремо шматок м'яска, вершковий сир, будь-який, який вам подобається. В мене два види, це з травами, я його сьогодні закінчу. Такий. Змащуємо, не жалкуємо, прям таким товстим, хорошим, добротним шаром. Посипаємо обов'язково сушеною цибулькою, це дуже смачно. 3 смужечки моркви, так само 3 смужечки малосольного огірочка і якомога щільніше закручуємо.
Ось так. Такий гарнесенький, гарнесенький пальчик. Ви відчуваєте з якоїсь причини, що він у вас погано тримається. Тут прищіплюйте краєчок зубочисткою, але я не буду робити, тому що тримається в мене добре. Зараз на петельні їх будемо з обох сторін запечатувати. Насипаємо на тарілочку кукурудзяне борошно, обвалюємо наш пальчик, розігріту петельню. Першу сторону запечатуйте там, де у вас шов. Тобто швом донизу. Перегортаємо. І відразу перекладаємо в ємкість, які ви будете запікати. Духовку можете вже вмикати на 190 градусів. І другу партію ми запечатали. І всю цю несамовиту красу ми заливаємо нашим соусом. В мене залишилася морквочка, тому я теж її сюди додам, вона буде фантастично смачна. І в духовку на 190 градусів, по часу я вам потім скажу скільки. В моїй духовці пальчики готувалися 45 хвилин, а ви дивіться по своїй. Вони так ароматно пахнуть, що якщо я втрачу свідомість, будь ласка, хтось приїдьте і вимкніть камеру, тому що я вам нічого не можу пообіцяти. Тут виплекано буквально все. Ах.